Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса, і щоденно за порядком відкриваємо нові сторінки, нові рядки. І в тому порядку знаходимо свої якісь послання, змісти кожному з нас, всім разом, всій українській нації, народу нашому. Отже, наступний порядок. Продовжуємо твір «Катерина». І з цього місця, на якому завершили. Обізвався старий батько: «Чого ждеш, небого?» Заридала Катерина та бух йому в ноги. «Прости мені, мій батечку, що я наробила. Прости, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає та добрії люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде». Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі з-під вишнею, на хрест почепила. Промовила: «Не вернуся, в далекому краю, в чужу землю, чужі люди мене заховають. А своєї ся крихотка надо мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б ні заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченком». Пішла селом, плаче Катерина, на голову хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила. Як тополя стала в полі при битій дорозі, як роса та до схід сонця покапали сльози, за сльозами за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно, як ангелятко, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає. Сіло сонце з-за діброви, небо червоніє, утерлися, повернулась, пішла, тільки мріє. І в селі довго говорили дечого багато, та не чули вже тих річей ні батько, ні мати. Отаке то на сім світі роблять людям люди, того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо, святий знає. Святий, бач, широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким, тому доля запродала от краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось з ними жити, їх любити? Пропали, пропали.
Єсть на світі доля, та хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має. Єсть люди на світі сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та горем жупан надівають, а плакати сором. Возьміть срібло злото та будьте багаті, а я візьму сльози лихо виливати, затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти. От такі от рядки сьогодні Кобзаря. Дякую всім, що разом єднаємося в пророчому слові нашого Тараса. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.